ЗСУ почали складний бій, понеслися вибухи, скрізь був вогонь і, здавалося б, протистояння ніколи не припиниться. Та раптом постріли стихли, а рашисти несподівано склали зброю. Вони пішли в полон прямо посеред масштабного побоїща, прийняли правильне рішення, що здивувало всіх. І таким чином ЗСУ навіть змогли повернути під контроль населений пункт. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами для того, щоб бути в курсі всіх актуальних та важливих новин. Спецпризначенці ГУР зачистили від загарбників село Кругляківка на Харківщині, про що повідомив офіційний телеграм-канал ГУР Міноборони України. Далі цитую: воїни підрозділу «Братства» у складі спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони України за підтримки 77-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ звільнили та зачистили від окупантів населений пункт Кругляківка Куп'янського району. Операція із повернення контролю над важливим для оборони Куп'янська населеним пунктом тривала 2 тижні, йдеться в повідомленні. Військові зазначили, що ворог чинив опір та намагався контратакувати, однак не мав успіху. Сили оборони відбили спробу контратаки, вибили окупантів за межі населеного пункту та замінували шляхи їх пересування. Завдяки професійним та сміливим діям спецпризначенців ГУР в Кругляківці рашисти втратили більше взводу піхоти загарбників ліквідовано в ближніх боях, повідомили у ГУР. Також у ході бойових дій спецпризначенці взяли в полон кількох рашистів, від яких змогли отримати важливі розвіддані. Кількість полонених окупантів в ГУР не уточнили, а в підсумку операції ворога вибито з населеного пункту шляхи пересування окупантів заміновано. Крім того, на Донеччині українські десантники зупинили рашистський механізований штурм в бік міста Курахове. В 46-й окремій аеромобільній бригаді розповіли, що рашистське командування відправило нових штурмовиків шляхом, на якому нещодавно розбили інших окупантів. Не встигли вичахнути кістяки знищеної техніки, як сьогодні тими самими стежками на ті самі позиції посунула нова штурмова колона. Ну і, звичайно, наступила на ті самі граблі, розповіли військові. 5 БМП і 2 танки сформували ранковий ударний кулак на напрямку оборони одного з аеромобільних батальйонів. Впродовж 15 хвилин вогнем артилерії, FPV-дронами і засобами дистанційного мінування було ліквідовано 4 БМП і 2 танки, розповіли десантники. Ще одна бронемашина зупинилася на півдороги, і потім вже спішену піхоту окупантів вразили сили безпілотних систем. Далі пряма мова. Операція «Граблі 2.0» розпочалася по обіді за участі двох ворожих БМП і одного танка та завершилася цілком передбачувано для окупантів повною ліквідацією, додали військові. Ну і також на Куп'янському напрямку прикордонники ліквідували протитанковий ракетний комплекс, станцію РЕБ «Гроза», антенну пілотів противника та трьох окупантів. Відео бойової роботи оприлюднила Державна прикордонна служба України. Оператор FPV-дрона на псевдо Мамура з 4-ї прикордонної комендатури швидкого реагування вражає своєю результативністю на полі бою, запевнили прикордонники. Ну і за їхніми словами, ураження піхоти противника, озброєння та техніка – його щоденна робота. Проте саме це зупиняє ворожі штурми та не допускає ураження наших вогневих позицій. До того ж, сили оборони вразили рашистське ЗРК «Тор» за допомогою високоточного баражуючого боєприпаса Switchblade 600. Відповідне відео опублікувала прес-служба 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів в Telegram. Ураження рашистського комплексу відбулося спільно із Службою безпеки України та 14-м окремим полком БПАК, яке здійснювало полювання за рашистською системою. Ну а після виявлення окупантського комплексу оператор розвідувального дрона продовжив його відстежування та паралельно передав координати обслуги Switchblade 600. Після запуску баражуючого боєприпасу рашистський комплекс протиповітряної оборони почав залишати бойову позицію, але у цей момент високоточний боєприпас вразив його в кормову частину. Другим боєприпасом установка противника була підпалена і почала горіти. Ураженим комплексом був ЗРК «Тур» у версії М2, який наразі є найсучаснішим варіантом цієї системи та становить загрозу для українських безпілотників. Комплекс підбили військові на Донеччині, де зараз підрозділи проводять бойові операції із виявлення та знищення окремої рашистської бойової техніки, артилерії та систем ППО. У цей же час українські артилеристи вже завдали кількох ударів по будинках, де, ймовірно, знаходилися військовослужбовці із КНДР. Це сталося в Курській області, про що повідомляє видання «Ель Пайс» з посиланням на представника Держприкордонслужби України. Цитую, за оцінками українського генштабу, РФ направила на оборону Курська 40 тисяч військовослужбовців. Північнокорейські солдати збільшать чисельність рашистської армії на 25%, що дозволить досвідченішим військам РФ продовжувати наступати на інших ділянках фронту, йдеться в повідомленні. Ну а також ЗМІ з даними своїх джерел пише, що половина рашистських бійців в Курську – це новобранці, в них небагато досвіду порівняно із іншими військовими, і саме тому їх вирішили посилити північнокорейськими військовими. Цитую, Кремль домовився із північнокорейським режимом, щоб війська КНДР допомагали в звільненні Курська, і таким чином РФ хоче уникнути перекидання частини рашистських військ, які продовжують вторгнення на схід української території. Можливий вступ північно-корейських військ до бою вперше на боці РФ зміцнює позиції Москви у війні проти України, повідомляє видання. Ну а крім того, повідомляється, що ГУР опублікувало перехоплення радіоповідомлення рашистської армії в Курську, з яких стало відомо, що північнокорейські солдати перевозяться цивільними вантажівками, щоб приєднатися до рашистської 810-ї морської піхотної бригади, яка воює на лінії фронту в Курську. Ну а президент США Джо Байден заявив, що Україна має завдати удару У відповідь, якщо північнокорейські війська увійдуть на територію країни, додавши, що він стурбований присутністю військовослужбовців КНДР в Курській області РФ, про що повідомляє видання Reuters. Цитую: "Я стурбований цим", сказав Байден, відповідаючи на запитання про присутність північнокорейських військ в Курській області. Продовжує цитувати: "Якщо вони перетнуть кордони з Україною, так", сказав Байден, коли його запитали, чи повинні українці завдати удару у відповідь. Ну а тим часом Україна змогла зменшити втрати серед військових своїх збройних сил на 30% завдяки використанню роботизованих комплексів у підрозділах, про що повідомляє джерело у Генштабі. І за словами співрозмовника Центрального науково-дослідного інституту ЗСУ провів відповідне моделювання, однак це підтвердилось також і на лінії бойового зіткнення. Як пояснювали в Генштабі, невеликі роботизовані логістичні платформи майже повністю здійснюють логістику на відстані до 5 кілометрів, що дозволяє забезпечувати українських військових їжею, боєприпасами, набоями, а також проводити евакуацію поранених, оскільки цей процес проходить в дистанційно керованому режимі. Окупанти не можуть завдати додаткових втрат силам оборони. Представник Генштабу поділився, що технологічні напрацювання є в більшості військових частин, і зараз ведеться робота, щоб стимулювати таку інноваційну діяльність. Наземні роботизовані комплекси, як і в інші безпілотники, стали справжнім геймченджером в рашистсько-українській війні. Зараз українські військові використовують новинку – безпілотний роботизований комплекс «Вепр», який допустили до експлуатації ЗСУ зовсім нещодавно. Він витримав 16 скидів противника. Водночас, за оцінкою аналітика, немає насправді автономних роботів, та їх відправка на завдання є дуже трудномістким процесом. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь та ставте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші свіжі випуски новин. До зустрічі! Слава Україні!